Все вирішується за межами парламенту і навіть за межами уряду. Нам доводять цифри, нам доводять стратегії, нам доводять законопроекти. Суб'єктність, суверенність в управлінні своєю країною, в принципі, Україна втратила, тому що державні органи влади не управляють вже своїми процесами. Вони є просто маріонетки, які виконують невідомо чиї і невідомо які доручення. Цей бюджет, на жаль, не знаю, де спланований, але розрахований на ліквідацію української нації. Я вже не говорю про пенсіонерів, більшість з яких, при тому, що прокурори, там ще інші силовики отримують сотні тисяч гривень пенсії, а 70% пенсіонерів нижче 3 тисяч гривень в місяць. Це смерть, знаєте, що це таке? І цей бюджет це планує.